Всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні ми будемо, на жаль, удаляти папку з псом Петро, з мамочкою та папку. Для початку, якщо ви хочете удалити щось одне, наприклад, або мамочку, або пса Петра. Я, звісно, надіюсь, те, що ви хочете удалити мамочку. Но якщо ви удалите тут мамочку, осуждаю пропаганду, то й удалиться і собачка Петро. Так що можна удалити тільки собачку Петро, а оце ось о, перейменувати можете там, якщо вам не нравиться назва, можете. Папа. Може, хтось буде за ним скучати. А цього типа не зважайте, його штирило. Так. Ну, якщо ви все ж таки захотіли удалити пса патрона Петро. Да. Нажимаємо один раз праву кнопку миші. Нажимаємо праву кнопку миші. Не попадаю спершу, бляха-муха. Собачці Петро нічого нема. Ось. О. І вибираємо. Удалити. Вы действительно хотите переместить эту папку в корзину? Нажимаємо «Да». Все. Тепер наше життя просрало смисл. Тепер ми можемо удаляти і цю папку. Все, дорогі друзі. Сьогодні я вам розказав, як удалити папку. Дякую всім за перегляд. До побачення.